Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам десерт, який підкорює з першого шматочка. Ніякої мороки з тістом, беремо звичайні вушка, готуємо ніжний заварний крем і маємо швидкий, смачний домашній Наполеон. Без духовки. Просто, доступно і шалено смачно. Не перемикайтесь, попереду солодка насолода.
І так, для крема. Що ми робимо для крема? Ми в кастрюлю додаємо 2 яйця, 3 столових повних з горкою ложки цукру. Ось так. Так. Далі дрібку солі. Це обов'язково для контрасту, так, смаків. І трішечки ось так збиваємо. Ще нічого в нас огонь я не включала. Це просто в кастрюлю. Так, тепер сюди додаю 3 столових ложки борошна. Так. Також збиваю. За смаком ванільний цукор. Я трішечки додаю, щоб наш Наполеон пах тим Наполеоном, який я пам'ятаю з дитинства. Я так люблю Наполеон торт. І півлітри молока. Холодного, все холодне. Ось отак, півлітри холодного молока. І добресенько перемішуємо. Так ось, Наполеон обожнюю, пекти його не люблю. Тому я видумую і придумую такі рецепти, щоб було дуже швидко, просто і смачно. Так, а ось тепер тільки ми включаємо вогонь. Вогонь должен бути маленький, менше середнього. І постійно помішуємо. Постійно. Це найкращий варіант крему. Найшвидший і найкращий. Оце самий смачний, самий швидкий і який ідеально підходить для торту Наполеон. Зараз ви побачите, як швидко це у нас перетвориться на крем. Все, наш крем починає схвачуватись. Зараз вже буде. Так. О, трішечки навіть прикручу. Ось так. Так, так, так. Не бросаємо, мішаємо, мішаємо. І буде вам за те щастя. Рідні скажуть: Боже, які ми вдячні за твою роботу, яка це смакота. До речі, в крем можете додати, якщо бажаєте, алкоголь у виді рома столову ложку або коньяка столову ложку, але не більше, бо буде зовсім дуже такий приторний. А столову ложку можна. Ну, я ванількою, бо я хочу, щоб смак був як у Наполеона з дитинства.
Бачите? О, все, зараз 2 хвилини і буде крем наш готовий. Бачите? Ой, яка краса. Все. Видно вам? Гляньте. Без комочка, пишний. Ну це ж ще не все. Так, все виключаємо. Бачите? Ось він почав пихкати у мене і все, і зразу вимикаємо. Це означає, що цей крем вже готовий. Як тільки почне пих-пих-пих, все, крем готовий. Так, тепер дивіться, що ми робимо далі. Так, а далі додаємо до крему ще 100 грам вершкового масла. Так, раз, два. Це буде крем просто восхитительний. Так. І збиваємо міксером. Ось так. І наш крем буде дуже ніжний, пухкий. Просто клас. Все, довго не потрібно. Бачите, тримається на вінчиках наш крем. Це превосходний крем. Тепер даємо охолонути крему нашому і накриваємо плівкою його. Подивіться, наш крем іще не остив, а вже тримає форму. І він нереально смачний, бачите? Не відстає. Клас. Але тут наголошую, якщо хтось любить дуже солодке, додайте не 3 з горкою столових ложки цукру, а 4. Ну, мені вистачить 3, а ви дивіться на свій смак. І обов'язково накриваємо плівкою в контакт. Отак, до самого крему. Навіщо це? А щоб не образувалась ота пленка, плівка чи як там, пенка, що зовсім нам не потрібно, щоб крем залишався однородним. Отак. І так, готуємо нашу миску для того, щоб завантажувати слоями наш майбутній тортик. Вистілаємо так. Плівка, це я сама придумала. Знаєте для чого? А що, чисто, потім раз, быстренько його перевертаєте, достаєте, все чистеньке, тортик вивантажується легко, не треба ніяких роз'ємних форм і все таке. Так. Ось так. І з цієї сторони отак. Думаю, може, хтось і візьме собі до уваги. Ось так, бачите? Все. Вистілаємо добренько. Ось так. Що покажу. Я роблю сьогодні на ніч ввечері. Гляньте, на який ніжний наш крем. Боже, красивучий. І ось так розподіляємо його. Ось так. Прямо по всій Вибачаюсь. Ось так, бачите? Так, тепер іде печиво. Тепер печиво ось так викладаємо одне за одним. Так. Можна отак розламувати, щоб заповняти все пространство. Так. Тепер знову крем. Таку добрячу ложку. Так. І просто дуже добре розподіляємо по нашому печенню. Ось так, щоб був він вологий, класний, як справжній Наполеон. Так, я знову. Так. Печиво. Дуже швидко, мінімум затрат. А смак точно справжнього Наполеону. Так. Знову крем. Добра ложка, навіть дві. Гляньте, який він класний. Цей крем підійде в будь-який торт, повірте. О, який він ароматний. Бо ми ж ванільку, да, додавали з вами. Ось так. Прямо багатенько кладемо. Ось так розмазуємо. Так. 2-3 печення обов'язково треба залишити, щоб ми його подрібнемо і посипемо зверху тортик наш. Ось так. Так. Щоб була для крошки. Наполеон же, пам'ятаєте? Крошкою присипаний. Так. Ну і останній слой будуть у нас печиво також. Все. Багато хто рекомендує оце отак і залишати. Я ні. Я зверху також кремом покриваю. Печиво тоді краще пропитується. Крем просто превосходний. Ви ж бачите, як швидко ми з вами приготували цей крем. Так, придавлюємо трішечки, формуємо наш тортик. Він получиться у нас красивий, пірамідальний, не просто круглий. Так, все. Тепер дивіться, що ми робимо. А тепер ми просто з вами оці края, що ми позавертали, даємо сюди, бачите, всередину. Ось так. Все. Так. Отак. І трішечки отак придавлюємо. І в холодильник до завтра. І так, а для крихти, дивіться, беремо печиво і просто отак б'ємо його. Печиво можете залишити ушки ті самі, або любе друге печиво, яке у вас є. Так, все. Обвалювати наш тортик.
Бачите, дуже легко, просто мінімум зусиль, а максимум насолоди. Все так, як я люблю. Пройшла ніч, тортик наш устаткувався. Дивіться, що ми робимо далі. Ось так. Прибираємо. Гляньте. О, я вже уявляю, який він. Ну, я вже робила. І не один раз, тому я уявляю, який він смачний, пропитаний і класнячий. Тепер, дивіться, беремо блюдо, яке у вас є, накриваємо. Ось так робимо. Отакі рухи. Раз. Все, дивіться, наша посуда чиста, все чисте. Тортик класний. Просто прибираємо обережно нашу плівку. Ну, скільки ми потратили часу? Буквально, я не знаю, ну хай він хвилин 15 може на те, щоб приготувати крем. Все, гляньте, який чудовий Наполеон у нас готовий. Тепер ми беремо нашу крихту. Ось. І просто робимо такі рухи. Ні, ви можете брати якісь приспособи. Я роблю для своєї родини, тому я ось так просто беру раз. Ось так набираю. Раз. Дивіться. Раз. Все, наш Наполеон готовий. Гляньте, яка краса вийшла. Подивіться. Гляньте, яка красотінь вийшла. Гляньте. Ось вам Наполеон за півгодини. Хай буде півгодини. Ну, на ніч постояв. Любий торт повинен пропитуватись. Ну що, пробуємо? Дивіться, буду різати. При вас ріжу. Крему багато, я не шкодую крему, щоб він був смачний, пропитаний. Так. Зараз. О. Ну, ось такий шматочок вийшов у нас, не бачите, да? Ось. Зараз я дістану. Це справжній Наполеон, бачите? Скільки багатослойний, багатошаровий. Ну, це просто смакота, гляньте. Як вам показати, щоб було видно? Ось. Дивіться, як легко він береться, шматочки які. Гляньте. Ну, що я хочу сказати? Таким це справжній Наполеон. Щоб він був справжній, треба зробити крем, як я вам сказала. Не можу остановитись. Таке ощущение, що це такий крем, як морозиво пломбір. Дуже смачно. Так, ще покажу вам. В общем, ті, хто люблять їсти і не товстіти, І смачно поїсти. Ви повинні приготувати цей торт. Дуже смачний, дуже економний, бюджетний, малозатратний по часу. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. Я вам всім дуже вдячна. Ви надихаєте мене. Мені хочеться ділитися всіма своїми хитрощами і знаннями, які в мене є, накопичились протягом всього життя. Залишайтеся зі мною, щастя вам, миру і всього найкращого. До нових смачних зустрічей!